Ми знаходимося в селі Андріївка Калинівської громади. До війни тут проживало 35 сімей. Зараз не проживає жодної людини. Село знищено на 100%, жодної вцілілої хати, жодної вцілілої господарської споруди. Росіяни зайшли сюди 10 березня і тільки в липні, 21 липня, Збройні сили України, бійці 61-ї бригади відбили це село, форсували річку Інгулець і захопили плацдарм, фактично звільнили Андріївку. Місцеві кажуть, що їх після цього, ті, хто ще залишався, українські воїни евакуювали. Але пізніше бої навколо Андріївки точилися ще дуже довго. Росіяни намагалися відбити її, їх позиції були вже за дорогою, яка веде на Давидів Брід. Бачите, село зруйновано майже вщент, відбудовувати його, скоріш за все, не будуть. Хоча деякі місцеві нам розповідають про те, що вони б воліли повернутися в село, хотіли би відбудувати свої хати. Ну і, в принципі, послухаємо, що розказують люди.
Один кролятник отут тільки зберігся, де курятник в літнику, що ми тут гусей держали. Ще й окоп там викопали. Обстріляли все, відкрили, все винесли, все, що можливо було. Я еле отсюда дитину вивезла 21 июня, потім десь числа 24 чи 25-го, отам свекруху, коли її вже попало в веранду, завалило, ми там були. Це й відправила машиною. А 2 дні нас не випускали отсюда, коли ми вже з чоловіком в кінці июня хотіли виїхати, 2 дні не випускали, тоді на другий день ми одну корову здали тільну 7 місяців, щоб виїхати, заплатити за машину, щоб нас хоча б вивезли, а дитина вже була в Херсоні з бабою, свекрихою. І ми з чоловіком нам сказали: без возврата. І все. У мене чоловік марив, він всю життя тут. І він каже: "Я хочу в Андріївку", ми привикли держати коров, курей, качок, гус. Ми на цьому жили. Ось самий перший раз, як вони вже тут були, то попало нам у хату. Не в хату, а в дерево в дворі. І волною знесло з дядьки Юрки Сульженку сразу пів хати. Винесло. І нам хату, кришу і кухню. Ні вікон, нічого нема. Оце нам попало сюди і знесло оце дві хати. То ми за 2 неділі вспіли тільки хату перекрити, собирали шифер. Тут в знайомих, трохи в свекрухи, там свекрухина воно, друга хата, де щось трошки пособирали і вспіли перекрити. Не вспіли кухню, одну сторону перекрили, другу не перекрили. Вікна були трошки повставляли, позабивали чим змогли.
Брат через день і кожен день їздить сюди, каже, я не можу. Мене тягне додому, він хоч і живе в Великій Олександрівці, але більше часу він і до війни тут проводив. Ми хочемо землі зараз, щоб нам розмінували. Руками розводять все. Ніхто не даде нічого. По-перше, село заміноване, да. Там вулиці робочі, там хто приїжджає до себе додому, то да, так можна походити. А як сюди життя запускати? Як завести скотину, її треба пасти. Я як своїм кажу, важливіше за своє життя і здоров'я немає нічого. Ви сюди повернетеся, да, якусь хібару поставите, чи той даже модульний домик. Підеш десь, наступиш, ноги не буде. Ми розраховуємо на компенсацію, дай Боже. І єдине ще болюче питання в нас залишається нерозмінована земля. У нас своїх паї є свої, і з чого жити. Треба, хоча б ми просимо в держави, да, те, що мамі положено, хай буде. Ми єдине просимо, розмінуйте нам землю. Нам треба сіятися, нам треба якось, ну, до ладу приводити. Ми цю хату якось воно собі, баню ту оставимо, ми все одно на праздники будемо до батька на кладбище приїжджати. Ми не залишимо Андріївку. Ми не залишимо це село.
Скільки ми не стукали, ну достукалась до нас влада, передали, зібрали у нас документів вже ж тут, як кажуть, практично ні в кого не було. Вони, люди жили тут годами, як кажуть, купляли там один в одного ці хати. Ну, сільська рада там домову книгу заносила і все. Ну, зробили ми документи, якось поїхали, ну, прийняли документи, все, ну, сказали, ждіть, буде якась виплата. Вирви розбите повністю все. Цілого нема ніде нічого. Оце, що нам приніс, як кажуть, руський мир. Тут був ноль. Отакочки. Наші хлопці воно були на тих буграх через річку. Отакочки. Русня довбана сиділа тут. Ну, хто ж знав, ніхто не знав, що тут таке произойде. Отак, то все, який не, у нас тут територія все велика була. Отак то. І все, займалися, я ж кажу, держали свої паї з батьком держали. Да. Отакочки. Це все у нас тут застройки були, це все, бачите, повигоріло, блін. Ось мій трудяга комбайн, на якому я працював. З трактора таке саме осталося. Трактор забрав додому на запчастини. Пасіка воно була в кінці города, вулики. Це таке ось, бачите.
Все, що осталося, те, що годами дбали, це ось наша хата. Батьки жили. Батько помер до війни, а мамка це тут проживала. Займалися, як кажуть, хазяйством сільським. Побите воно все згорівше, блін. Все, що з батьком наживали роками, не осталося нічого. Отак то.
Ось ще моя хата, тут ось машина, все погоріло, бомбили, то ми з погріба не вилазили, тут таке було, що просто ужас. Ну, не знаю. Ну. І воно моя хата, і там ферма та була наша, теж все розбито, все. Я би повернулася, так а куди ж повертатися? Тут все-таки виросли і жили, ну, скільки.
А зараз де живете?
Зараз там подруги приютила мене і живу подруги, бо нема свого жилья. Так. І то там теж моя хата, то все розбите.
Привіт, моя комнатушечка. Оце я тут до 17 років свого життя жила, навчалася. Ось кімната моїх батьків. Ми, як казали, батьківська кімната. Тут батько більше жив і спав. Да. Тут Сергій, брат.
В жовтні. Да. Ну, приїхав подивитися. Ну, я ж не знаю, тут Андріївку вроді разів скільки, вони опять вертались, знову вертались. Раза два чи три їх переходила вона з рук в руки. Це по розговорам я так чув. Ну, знайомий, він зараз в відпуску в Благодатовці на 10 днів, він воює. То він казав, що Андріївку брали декілька разів. Тому що як уходили ми, командир був наш, я заскочив, у мене мотоцикл такий стояв. Ну, синові, я його сину подарив. То рашисти не знали, що він стоїть. Оце останні 5 діб, як вони зайшли сюди, вони не були ні в мене, ні в матері. А вже перед тим, як наші взяли, то вони зайшли і в цю хату, і в цю нас у погріб загнали. Ну, там і так були там, в принципі.
Сидів у ямі і туди строчив, і строчив з того пулемета, і строчив, і строчив. Жили в цьому погрібі, ось оцей погріб. Ось у цьому ми жили, бо я боялася в своєму сама, думаю, за душу чи вб'ють, чи що. І приходила оце Саша, мати його, це ми втрьох.
Тут жили. Тут. Прийшли, та тоді вже це прийшли послідні. Послідні це вже, Саша, прийшли, такі прийшли бандити. Тут у нас і кроваті були, і коври ми поприбивали, і жили. Сашку зразу зігнали з кроваті до нас, да, Сашка? А самі повкладалися, попадали і спать. Тут був їх главний такий Ратібор, все на його казали, Ратібор, такий мужицюга здоровий. А цей Вахід каже, не руський якийсь. Вахід каже, я не хочу, погибнем. Не хочу. Та він йому як прочитав тут лекцію, за груди хватав. І все, і він успокоївся, і успокоївся, і все. А тут понаривали, ось тут пулеметчик лежав, там накопали. Ой, я що тут робилося? Які вони гади тільки. Це страшне діло, якісь бачиш. А тупі такі, а тупі. Один каже, у мене контракт із Іванова. В погрібі сидять, ми ж сидимо, боїмося. Другому каже, у мене контракт із Іванова, сам я до 10 сентября. І все, хожу, плитку хорошо ложу. Та так от там у Рібчаку його і вбили наш. Вбили наші з цієї сторони, наступали з цієї сторони наші. 21 июля зайшли.
І вас вивезли, так?
Ні, та яке вивезли. Наші, ми не знали навіть, що наші, я дзвоню до доці, кажу, Юля, ми будемо їжджати у Крим, тому що не можна. Вони сказали, готовте БТР. Готовий на 4:30 утра приїжджає БТР, грузіться, в общем, і надівайте пальто, тому що ми ранених беремо БТР і будете сидіти зверху. Коли Юля мені дзвонить, доці, каже, не смій їхати, мамо, вони вас везуть, у лісмугу викидуть, ви не нужні там, не нужні, каже, наші вже солдати на нижній вулиці. А ми ж то не знали, ні телефона, ні де сиділи, як сиділи. І ото ми кажемо, ми їхати не будемо. Ну, погибнете всі, і ви, і ми, він сказав, комбат тут такий був. Всі погибнемо. І все, нам ні шагу назад, каже, сказали, у нас режим сдерживания. Та й здержали наші, слава Богу. Прийшли ми, як почули, що балакають по-нашому тут хлопці. Боїмося з погреба вилазити. Тоді вже ми зажили.